Вітаю вас, діти! Подивіться уважно, яка краса! Яка пора року зображена на ілюстрації? Вірно, осінь, пізня осінь. Що відбувається в природі восени? Вірно, дерева змінюють свій колір, птахи збираються зграями і відлітають у теплі краї. Відлітають у теплі краї і журавлі. Ось послухайте вірш Марії Познанської «Відлітають журавлі». Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, улітають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною зустріну їх. Подивіться уважно на цю картинку підсказку і послухайте вірш іще раз і запам'ятайте.